Добрий день! Вітаємо вас в чарівний осінній час. Нині свято у родині, 1 вересня у нас.
Дітям, квітам і деревам сонце світить світлу путь. Теплим ранком вересневим у садок малята йдуть.
Ідуть замріяні і чинні, радість ллється через край. Зустрічай їх, Україно, наш садочок зустрічай!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову свою. Я пила і жила чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона
Посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це найкращий наш садок казковий зустрічає малюків своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Казковий здрастуй! Наша ненька Україна вітає зі святом знань.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю.
Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що в рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лише одна дорога нам усім Україна.
Ось вам ключ від країни знань, де ви знайдете відповіді на безліч запитань.
А зараз просимо, Ксюшенька, розкажи, будь ласка, вірш про прапор.
Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольора з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор Різнокольоровий. Зеленіє країна, зеленіють ліщини, степом котиться диво луна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як папа і мама одна. Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Тепло твоїх долонь і розум серця і Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи і озерця, ліричну пісню лагідну твою. Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна мати, моя. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги. Та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна Родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Новий наш навчальний рік приніс багато добра, приніс миру в нашу рідну Україну. Тож я запрошую діток разом стати у танок.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття І Україна, бо в нас іншої нема. За небокрай, вперше і востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина.
А зараз ми надаємо слово нашій завідуючій Бондар Людмилі Іванівні.
Я благословляю вас цим запашним хлібом і цим гарним рушником. І нехай цей рушник буде для вас оберегом на все ваше життя. Дорогі наші діти, шановні батьки, шановні всі працівники дошкільного закладу, від щирого серця я вітаю всіх вас з початком навчального року і з Днем знань. І у цей прекрасний день, мабуть, кожен із вас помітив, що з самого ранку вулиці нашого рідного міста були наповнені дитячими посмішками, дитячим щебетом і гарними букетами осінніх квітів. Тому що сьогодні 1 вересень завітав на кожне шкільне подвір'я, в кожний дитячий садочок, в кожну українську родину і приніс вишивану торбинку гарних сподівань і це чудове свято, і такий прекрасний сонячний день. І саме з цього дня розпочнеться, діти, ваше життя в дитячому садочку, де ви дещо чого багато дізнаєтесь про свій рідний край, про свою країну і про свою рідну батьківщину, про свій рід і про своїх батьків. Бо зерна наук, діти, проростають у ваших душах урожаєм справжнього патріотизму і високої свідомості, мудрості до нашої батьківщини. І, мабуть, сьогодні не треба бути мені провидицею, щоб дізнатися, що сьогодні хочуть всі дорослі і діти. Напевно, миру. Адже саме мир, рідний край, самі найдорожчі люди зроблять наше життя самим найкращим.
І сьогодні, любі діти, я хочу побажати всім вам, щоб ви росли під мирним, спокійним небом, були всі здорові, щасливі, життєрадісні, були справжніми патріотами нашої батьківщини. А вам, шановні дорослі, зичу міцного здоров'я, сімейного щастя, миру, злагоди, добра, тепла, терпіння, порозуміння і великої мудрості. І нехай цей вересневий день стане однією із сторінкою у вашому календарі життя. Зі святом всіх вас!